Вагнерівцям запропонували перейти на бік України. Російський добровольчий корпус звернувся до бойовиків П В К «Вагнера» після загибелі їх ватажка Євгена Пригожина та командирів. Російські добровольці у зверненні заявили, що Пригожин та командири П В К були вбиті за розпорядженням представників вищого ешелону влади Р Ф. Також вони стверджують, що нині вагнерівці можуть стати частиною вооруженных сил Росії як маріонетки або відстояти свою честь та помститися.
Обращаюсь к бойцам Ч В К «Вагнер», для которых слова «верность» и «честь» еще имеют какой-то смысл. Судя по всему, вчера были цинично казнены ваш отец-основатель и командир. И вы прекрасно знаете, кто за этим стоит. Поэтому сейчас вы стоите перед серьезным выбором. Либо стать в стойло Министерства обороны Российской Федерации и служить цепными псами для палачей ваших командиров, или отомстить.
Добровольці у відеозверненні закликають бійців П В К «Вагнер» перейти на бік української сторони та приєднатися до них, але лише в тому разі, якщо вони не вчиняли військових злочинів на території України. І все це, аби найшвидше завершити так звану воєнну операцію, а далі піти бунтом на Москву.
Чтобы отомстить, вам нужно перейти на сторону Украины. Если вы не совершали военных преступлений, мы приглашаем вас в наши ряды. Давайте вместе закончим кровавую мясорубку С В О, а потом отправимся маршем на Москву. И в этот раз не будем останавливаться за двести километров от МКАД, а дойдем до конца.
Добровольці запевнили, що у разі добровільного переходу на бік України З С У та Міноборони України гарантують безпеку та гідні умови. Нагадаємо, що раніше в день підбиття літака Пригожина бойовики терористичного угрупування «Вагнер» заявили, що вони будуть мститися російському диктатору Путіну за загибель їхнього лідера. Прокремлівське видання «Рядовка», пов'язане із Пригожином, повідомляло, що в П В К існує давно розроблений затверджений механізм дії на випадок смерті Євгена Пригожина або Дмитра Уткіна. Чи дійсно це вплине на хід подій та плани Вагнера і чи погодяться вони на пропозиції Р Д К, будемо слідкувати далі.